Всеукраїнська громадська організація «Творче об'єднання дітей і молоді з фізичними обмеженнями» має 15-річний досвід роботи з інвалідами. Для своїх членів об'єднання дає можливість реалізувати свої здібності.
І ми надіємося, що цей майстер-клас він допоможе нашим діткам і розвивати їхню уяву, і також допоможе нашим мамам зайняти наших діток, тому що це досить така цікава творчість, яка розвиває інтелектуальні здібності наших діточок.
В основному ми займаємося не так живописом, як арт-терапією більше, ось кольоросприйняття, розвиток моторики, ми малюємо пальчиковими фарбами, ось за допомогою різних природних матеріалів, як зараз ось листочки красимо.
Майстер-клас проводиться також і за підтримки тренінгового центру для бібліотекарів. З «Берегинею Полісся» центр співпрацює вже 1,5 роки. Такі заняття дають можливість людям спілкуватись, адже крім дому і роботи, бібліотека є тим осередком, де вони можуть просто проводити вільний час. Якщо треба, то бібліотекарі можуть бути і нянями.
А мама працює, як ви бачите, вчиться. Ми сподіваємося, що ось такі майстер-класи допоможуть їм просто реалізовуватися і в житті. Це, можливо, може їх заспокоювати. Це може стати добрим заробітком, мабуть.
Людмила прийшла на майстер-клас разом із своєю трирічною донькою. Те, що можна вишивати стрічками, побачила вперше і одразу захопилась цим. Центр відвідує вже 2 роки. Займається з дитиною іпо- та каністерапією. Спілкування з тваринами йде малечі на користь. Навіть вдома завели собаку, черепашку і котика.
Вона спочатку ще боялася всіх животних. Ну, дякуючи каністерапії, то вона, ну, їй подобаються вже тварини. Вона, ну, їй подобається доглядати за ними. Тобто, в общем, дитя починає потрохи розвиватися.
Я не боюсь сказати, що моя дитина пішла. Тобто це дитина, яка ходила, після того було невдале щеплення, і коли вона в рік і три вже почала робити перший крок, для мене це успіх.
Дітям подібні заходи подобаються. Вони і малюють, і роблять аплікації, вишивають або просто насолоджуються часом, що проводять у колі рідних та дружніх людей.
Чим би ти хотів би займатися постійно?
Я б хотів займатися постійно малювати.
Житомирський обласний фонд «Берегиня Полісся» існує вже 5 років, допомагає дітям відновлювати своє здоров'я за допомогою іпо- та каністерапії, адже спілкування з тваринами допомагає їм відновлюватись і фізично, і емоційно.
Мы очень благодарны нашим коллегам из Киева, что они нам сегодня сделали этот прекрасный, чудесный мастер-класс. И еще хочу очень поблагодарить областную библиотеку, которая нам предоставила прекрасное место, где мы можем заниматься с нашими детками. Мы все будем делать для того, чтобы наши детки могли себя чувствовать, развиваться, так как обычные здоровые детки.
Працівники організації намагаються донести до звичайних людей ту теплоту і любов, що вкладають діти та молодь з обмеженими можливостями у свої роботи, а також познайомити оточуючих з їх світоглядом.